Пан Олег їздить Львовом з кінця дев'яностих. Запевняє, відтоді водії стали більш лояльними та стриманішими. Важлива тут і мова жестів.
Ти пропустив іншого водія, він тобі блимнув, ти йому блимнув, обоє усміхнулися. Дивишся, він пропустив його, він там показав тобі аварійкою, він тобі там махнув, все, супер, всі задоволені. Проїхав метрів сто. Дивишся, він же іншого пропускає. Дивишся, людина на пішохідному переході йому вже усміхнулася. Власне кажучи, коли ти запускаєш таку от хвилю усмішок зранку, завжди приємно самому, що, що ти є частиною такого приємного позитивного процесу.
Одна із фішок, яку полюбили українські водії – подяка аварійкою. Канадійці Іванні теж до вподоби. А ще їй подобається, як наші водії ставляться до жінки за кермом. Водночас панянка обурена розміщенням дорожніх знаків та толерантністю даївців.
Я можу бачити, що
Також в Україні її лякають пішоходи, які полюбляють вискакувати під колеса.
твої перші. Так, я переживаю, бо там так багато людей, і вони, і вони навіть а, багато часу вони не дивляться, вони, вони думають, що авто тільки буде зупинятися за, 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 за ним, перед ним.
Та й водії не без гріха, бідкається німець Себастьян. Вони і на пішохідному переході можуть не пропустити, тоді як у Берліні, каже, щойно пішохід стане на зебру, машини одразу ж зупиняються.
Uh, yeah, good then. Ciao. Bye. Thank you very much. Thanks. Actually getting pretty fast, so what I saw so far, it's there's the cars are stop usually stopping, let's say it this way.
Зараз практично завжди автомобілі зупиняються. Раніше було набагато гірше.
They're usually stopping for pedestrians and getting pretty fast.
Я думаю, до європейських норм ваша країна і українці потроху підтягуються.
Удо Хайне вже понад три роки мешкає у Львові. На власні очі бачить, як змінюється місто та львів'яни. І йому це подобається. Переконаний, Львів готовий до головного іспиту цього року – єврочемпіонату.
You see it year by year that the people get more used to foreign people coming here.
Раніше львів'яни якось скептично дивилися на іноземців. Зараз це вже сприймається значно спокійніше.
And I remember six, seven years ago, I mean, you were very strange and everybody was afraid, you know, no, don't talk.
Вони, як бачать іноземця, усміхаються і навіть намагаються допомогти.
Імідж міста складається з дрібничок, певні у ратуші. Посмішка, привітність – це те, що формує думку про львів'ян.
Напевно, ми прийшли до цього. Хочу вам сказати, що ще у дві тисячі шостому році, коли група людей розробляла стратегію розвитку міста, народився слоган «Львів відкритий для світу». Але він народився спочатку в реченні, яке складалося з двох частин. «Львів відкритий для світу і привітний для людей».
Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.